Всім доброго дня. Сьогодні п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проводимо комісію, постійну комісію депутатську з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Е, Сьогодні на комісії з п'яти членів комісії присутні вже троє. Е, Павло Осипов, Богдан Кустецький, Ігор Ковалик. Тобто кворум є. Е, в- На порядку денному ми маємо тільки одне питання на дану позачергову сесію. Доповідає Мирослава Шаловило, начальник фінансового управління. До порядку денного питань якісь є?
Ні, ні.
Немає. Просимо, Мирослава.
Шановні члени бюджетної комісії, почався бюджетний рік, але ми вже вносимо зміни до бюджету. Це зумовлено тим, що на кінець року з державного бюджету було нам надано субвенції для забезпечення харчування учнів початкових класів та покращення харчування, якості харчування учнів початкових класів. Це дві субвенції, які прийшли нам на кінець року, і вони є перехідні. Тому для того, щоб розпочати з січня місяця харчування дітей перших-четвертих класів і, відповідно, можливість використати кошти, ми мусимо внести зміни в бюджет. Але до сьогоднішнього періоду ми не вносили зміни в бюджет і не направляли вільний залишок тільки після затвердження звіту. Але вийшла постанова Кабінету міністрів, затверджена двісті п'ятдесят два від десятого січня, де вони прописали, що іменно цей залишок по спеціальному фонду, яка йде та субвенція на харчування дітей, можна направити згідно висновку фінансового управління. Тому було підготовлено висновок фінансового управління. Відповідно, він буде рахуватися як підстава для направлення залишку коштів за рахунок субвенцій державного бюджету для харчування дітей. Це три мільйони п'ятсот шістдесят тисяч шістсот, це є початкові класи, і покращення якості, це, ну ви розумієте, покращення, то, наприклад, там щось додаткове можуть купляти, чи фрукти, триста сімдесят вісім. Але виникла ще інша потреба. Коли ми затверджували бюджет, ми не мали розподілу деяких субвенцій. Тому ми мусимо ті субвенції, які ми маємо підставу, де вийшли постанови Кабінету міністрів, де були Розпорядження обласної військової адміністрації. Це є субвенція на підтримку особам з особливими освітніми потребами двісті сімдесят тисяч дев'ятсот. Це є постанова Кабінету міністрів, яка вийшла і роз-, виділили кошти на доплату педагогічним працівникам за рахунок субвенцій державного бюджету. Це є п'ять мільйонів сімсот п'ятдесят дві тисячі чотириста. А також на субвенції з державного бюджету для забезпечення якісної, сучасної, доступної загальносередньої освіти «Нова українська школа». Це є мільйон вісімсот п'ятдесят дев'ять сімсот. Це є основні е, такі е, спрямування коштів за рахунок е, і збільшення бюджету двадцять п'ятого року за рахунок субвенцій державного бюджету. Крім того, в нас виникла м, така нагальна потреба, ми по спецфонду, м, нам треба зробити коригування П К Д, капітальний ремонт дороги по вулиці, по вулиці Залізнична. Це є ділянка під е, залізнодорожним мостом. І ми робимо перерозподіл. У нас було при бюджеті заплановані кошти на капітальний ремонт приміщення Міцкевича два, де буде розміщений ЦНАП. Ми забираємо там сорок тисяч і направляємо, щоб розпочати коригування даного проекту і розпочати роботи, не затягувати процес, бо друга сесія після звіт будемо затверджувати, може, десь десятого лютого. І інше, і інший проект нам вистрілив, і ми маємо брати участь на спів, і будемо брати участь в конкурсі для співфінансування. Це реконструкція, встановлення сонячної електри-, електричної станції на К Н П Мостиська лікарня. Це також сто тисяч за рахунок даного проекту, що я говорила по Міцкевича два. Ми робимо П К Д для того, щоб стартувати в конкурсі, де п'ятдесят на п'ятдесят дає обласний бюджет, п'ятдесят місцевий.
Ті кошти це на проектно-кошторисну документацію.
Так, то сто сорок тисяч ми забрали. Пізніше, коли ми вже будемо направляли вільний залишок, як тих сто сорок тисяч ми вернемо для того, щоб проплатити цей проект капітальний ремонт житлової будівлі. Все.
Тут я уточню, може, для депутатів. Під мостом практично два роки робилась тільки сама документація. Понад вісім підписів і печаток з желізної дороги. Печатка на печатку, печаткою припідня. До Нового року не було е, погоджено це з е, поліцією, яка е, контролює дороги. Е, перед самим, після сесії крайньої двадцять четвертого року погодження було. І на сьогоднішній день треба внести коригування е, в проектну кошторисну, тому що е, збільшилася зарплата з п'ятнадцяти, з п'ятнадцяти тисяч виросла на вісімнадцять тисяч. І треба зробити коригування проектно-кошторисної документації, і тільки після того ми віддаємо даний проект на експертизу. І після експертизи ми вже можемо приступати до процесу оголошення тендеру і шукати підрядника, який ту, ті роботи всі буде робити. Там ціна питання майже три мільйона, два мільйона вісімсот, але там буде входити, там в проектну документацію входить там, е- і заїзд, який не буде дозволяти, не дай Боже, якась фура вночі влетить, щоб вона міст не завалила. Тобто це буде капітальні, наприклад, такі вже з, з того швелерів, е, які будуть не давати, наприклад, там по висоті. Міст сам буде чуть-чуть навіть вищий, е, в, у, ніж є на сьогоднішній день. На сьогоднішній день є дозволено, я не помиляюсь, два, два і сім, то буде десь практично повних три, а двадцять, ну, сам міст буде мати три двадцять, три сорок. Нижче заглубитися ми не можемо на сьогоднішній день, документація вся готова. Тобто і тут така ситуація виникла, якщо ми сьогодні того не зробимо, тобто ми знов тягнемося на місяць, потім знов на місяць, на місяць, і ми зайдемо в ті роботи аж на знову може і на зиму. І... А ми би хотіли, щоб до зими вже, до наступної зими там лежала гарна бруківка, з, з боку був тротуар, і є де воду відвести, тобто ото така ситуація по даному місці.
Микола Васильович, я ще доповню, бо бігла по всіх і забула. І ще ми робимо перерозподіл по загальному фонду. Ми куп-, е, е, кошти сорок дев'ять тисяч е, перекидаємо на спеціальний для закупівлі флаштоку з прапором України на площу Героя. Е, там вже той прапор не має вигл-, вигляду, тому ми вирішили його замінити. І тому. І ми перекидаємо на дані кошти на символіку були на загальному фо-, фонді, але так як, е, даний, е, виріб коштує більше ніж двадцять тисяч, ми його перекидаємо на спеціальний, щоб провести видатки.
Нон-стоп є проблема в тому, то ще то зв'язано з тим, що нам пояснював ще заступник Любомир Курецький, ситуація виглядала, як закінчилася повністю площа героїв. Вона вже на дев'яносто дев'ять і дев'ять була, готувалася до відкриття, а от флаштока як такого взагалі не було. І було зроблено так, ну, зроблено як зроблено, вісьмиметровий флашток з труби на сьогоднішній день, там навіть можна і повісити більший прапор, але він зразу гнеться, той флашток. Нон-стоп всі прапори гнуться, ті ролики вже теж прийшли в негодність, то він потребує сто відсотків заміни. А міняти шило на мило, щоб повісити, знову з труби зварити і потім він заржавіє за два роки, то є глупо. І ми вже там є фірма, яка готова вислати хороший дванадцятиметровий з стекловолокна, з скритим механізмом підйому і так далі. Тобто воно вже гідно буде виглядати відносно церкви, відносно площі.
Отак то виглядає та ситуація.
Голосуємо.
Хто за? Одноголосно. Дуже дякую. У когось є якісь запитання, доповнення? Спорт наш як?
Що, не знаю, буде видно.
Команда тренується?
Там в спортзалі наразі.
Виключила, виключила.